Українській землі є великі обрання. Якщо брати Радянський Союз, то більше всього дьявол, він пригнічував Україну. Чому? Тому що завжди звідси відбувалися більше всього рухів Божих, пробуджень на цій землі. І якщо ми подивимося, більше всього завжди проживало євреїв. Люди кажуть, що євреї винуваті, а в Біблії написано, хто благословляє євреїв, той буде благословен, а хто проклинає, той буде проклятий. І від цього залежить. Ти знаєш, скільки євреї страждали, і навіть на цій землі. І коли історію євреїв подивишся, скільки вони страждали. Так скажіть, що на це прийде? Благословіння? Дуже хорошо в книзі Суддів описується вся історія ізраїльського народу. Коли вони каялися, вони казали: Боже, ми согрішили, ми відступили, ми дійсно займалися язичництвом, ідолопоклонством і так далі. Ми не зберегли Твій завіт, Твої заповіді, Твоє слово. Тоді Бог давав милість, і приходив захист, і приходило благословіння від Бога. І у багатьох людей, які живуть на цій території, у них є єврейські гени, тому що тут проживало мільйони євреїв. І тому дивишся, Бог є для цієї землі, є для цього народу надія. Подивіться на євреїв, дві тисячі років не було государства, і Бог створив государство. Амінь.